Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте серпня і я хочу показати деякі груші в своєму саду, щоб, можливо, хтось знає, що це може бути за сорт. Це не ці грушки, це у нас киргизька зимова, яка одна гілочка зроблена в крону цієї груші, яка на насінневій підщепі. Ось такі файні груші, які мають доволі таки крупненький розмір. Уже одна груша була з плодожеркою і впала, то вона получилась доволі таки соковита груша. Має якусь таку кислинку явно виражену і мало сахара, мало цукру. Не знаю, що це може бути за сорт. Мабуть, оцю грушку я зніму. Тримається вона вже доволі таки слабенько. Дома я її зважу. Має таку правильну грушевидну форму, але розмір доволі таки здоровецький. Десь, мабуть, грамів двісті п'ятдесят буде, яких хочеш. Що б це могла бути за груша? Хочу, це зняв її із цього місця, бо вона тут за забором, і як тільки хтось її вмітить, то, то ми її не побачимо. Так, ну і також хочу показати ще, ще один сорт груші, яка купувалася як груша Сілк Кінг. Але щось не знаю, не схожа вона мені сто відсотків на цей сорт. Ну, чимось трошки схожа, але Сілк Кінг не має бути така червона. Можливо, це вона в моїй місцевості так почервоніла. Ось бачите, які грушки здоровецькі. І Сілк Кінг на даний момент вже мала б бути стиглою, а ця ще, ця ще твердовата. Можливо, я й перетримаю її, не знаю, що з нею робити. Ну, цю грушку я поки не хочу обривати. Це Сілк Кінг чи ні? Листочок отакий, такою лодочкою. Доволі таки твердий, блискучий. Гілочка має таке бордовеньке забарвлення. Стара деревина має сіруватий колір. Цікаво, це Сілк Кінг чи ні. Так, ну і ще одна груша, яку купував я як вродлива, але я в цьому дуже сумніваюся, тому що це, ця грушка не схожа на вродливу, а більш схожа на сорт груші яблунівської за всіма своїми показниками. Ось у яблунівської тут така є канавка, якоби так розділена на дві таких півдольки. І хвостик виходить отак на сторону.
Грушки в Яблунівської мають розмір близько двохсот грамів при достиганні. Так що на цьому я закінчую. Кому було цікаво, пальчик доверху і, можливо, у когось все-таки є той сорт перший, який я показував, у когось в саду, то напишіть. Груша дуже велика і дуже цікава.